Засідання Олександрійського міського суду Кіровоградської області оголошується продовженим. Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача. Секретар, будь ласка, доповідайте, є питання фіксуємо позицію.
До залу судового засідання учасників засідання засідання фіксується технічна запис.
Дякую. Так, питання відводу у нас вирішено. Заявник, скажіть, будь ласка, вам відомі ваші права та обов'язки?
Ви наполягаєте на тому, що я заявник?
Так.
Я наполягаю на тому, що відповідно 60 статті я не можу бути заявником, так як в даному кримінальному провадженні мене визнано потерпілим.
Зараз розглядається ваша скарга, а не кримінальне провадження.
Як це міняє суть справи?
Вам відомі ваші права?
Я ж вам пояснюю, я користуюсь, на мою думку, правами потерпілого, а не заявника.
Вам відомі ваші права та обов'язки? Скажіть, будь ласка.
Ви мені так і не визначили, чи вважаєте ви мене потерпілим.
Я вам висказала свою думку.
Тобто, на вашу думку, я заявник. Я це заперечую, в матеріалах справи є.
Я вже вас почула.
Так я вас не почув, на якій підставі я буду заявником, якщо мене визнано, і стаття 60 суперечить даному вашому визначенню.
На підставі того, що зараз розглядається не кримінальне провадження, в якому ви визначені потерпілим, а розглядається ваша скарга на бездіяльність дізнавача. Вам зрозуміло це?
Ні, не зрозуміло. Стаття 60 конкретно вказує на те, що заявником не може бути особа, яка визначена потерпілим. Ви скасовуєте мій статус потерпілого?
Суд вам роз'яснює ваші права. Ви маєте право отримати від органу, до якого подали заяву документ, що підтверджує підняття та реєстрацію, подавати на підтвердження своєї заяви решті документи. Також можете бути повідомлені про свої права та обов'язки, подавати докази слідчому прокурору, слідчому судді, суду, заявляти відводи та клопотання, давати пояснення, показання або відмовитися їх давати, оскаржувати рішення і інші бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді в порядку, передбаченому цим кодексом. Мати представника та в будь-який момент кримінального провадження відмовитися від його послуг. Давати пояснення, показання рідною мовою або мовою, якою володієте. Знайомитись з матеріалами, які безпосередньо стосуються кримінального правопорушення, одержувати копію процесуальних документів та письмове повідомлення.
Скажіть, будь ласка, якісь клопотання до початку розгляду будуть?
Так, я хочу бачити, що йде пряма трансляція на даний момент.
У нас вимкнута пряма трансляція.
В даний момент Так.
Пряма трансляція іде.
Так, вже йде, бачу.
Якісь клопотання?
Добре, клопотання. Надати роз'яснення вашому вчорашньому твердженню щодо анкетування особи в порядку
Ми зараз розглядаємо іншу справу.
загальних положень.
Це не стосується вчорашнього.
Ні, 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 так це якраз стосується мого статусу. Ви послалися на загальні положення, там 130 статей, але в жодній статті я не знайшов те, на що ви посилалися.
Ще якісь клопотання будуть?
Мене клопотання роз'яснити
Ще якісь клопотання будуть?
мій статус в даному провадженні. І взагалі
Вам вже було роз'яснено.
вже було роз'яснено. Якщо я не зрозумів, я вам конкретно задаю питання. Стаття 60 Процесуального кодексу вказує нам на те, що заявник, який, так, секунду, і не є заявником є фізична або юридична особа, яка звернулася з заявою або повідомленням про кримінальне правопорушення до органу державної влади, уповноважено розпочати досудове розслідування і не є потерпілим. Я наполягаю на тому, що я в даному провадженні визнаний слідчим дізнавачем визнаний потерпілим, і документи у вас знаходяться в матеріалах справи.
Які у вас клопотання?
Визнати мене потерпілим у даному провадженні, а не заявником.
Слідчий суддя не має таких повноважень визнавати потерпілим чи ні. Ще якісь клопотання будуть?
Так це мій статус у даному провадженні. Ви зараз...
Ще якісь клопотання у вас будуть? Немає клопотань, тоді суд переходить до розгляду справи.
У мене клопотання припинити цей фарс, так як ви вчора винесли протиправне рішення щодо закриття кримінальної справи. Давайте припинимо цей фарс і не будемо продовжувати знущатися правоблудом над законодавством.
Зараз розглядається інша справа. 5 березня 2024 року скаржник звернувся до дізнавача Олександрійської РВП в кримінальному провадженні останні цифри 2060 із заявою. Жодної відповіді не отримав, зазначає. Прошу Просить зобов'язати дізнавача Олександрійської РВП в кримінальному провадженні надати обґрунтоване рішення за його заявою в порядку статті 220 КПК України. Ви підтримуєте вашу скаргу?
Я вас прошу припинити цей фарс, який зараз ви влаштовуєте. На даний момент дане кримінальне провадження набуває, буде оскарження апеляційне, але ви узаконили постанову дізнавача про закриття даного провадження, яка абсолютно не відповідала ні нормам чинного законодавства. Ви під своїм підписом ствердили постанову дізнавача, де він зазначив, що оскарження постанови про закриття кримінального провадження оскаржується в порядку закону України про звернення. Якщо ви влаштовуєте цей цирк, я не бажаю приймати в ньому участі. Тому дана судовий розгляд, який тягнеться звернення моє до дізнавача 5 березня, на сьогоднішній день вийшла постанова дізнавача про закриття провадження, і вона за вашою погодженням може вступити в законну силу. Тому все, що зараз відбувається, є фарсом, є знущанням над законом і над основними засадами процесуального законодавства щодо статті 2. Якщо ви бажаєте продовжувати наполягати на цьому, продовжуйте.
Так, досліджуються матеріали скарги, є клопотання, подане 5 березня 2024 року та скріншот про відправку зазначеного клопотання. Також до Олександрійського міськрайонного суду надійшли матеріали кримінального провадження, останні цифри 2060 від 22.02.2024 за ознакою кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, в якому міститься постанова про закриття кримінального провадження від 29 квітня 2024 року, відповідно до якої дізнавач СД Олександрійської РВП постановив кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри 2060 від 22 лютого 2024 року закрито в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Так, ще якісь доповнення будуть чи ні?
Доповнення буде, що ви порушуєте законні норми
Немає?
і ваше рішення, яке ви зараз винесете, не несе жодного правового змісту. Дякую вам за витрачений час платників податків і кошти.
Суд іде до нарадчої.